На проспекті Перемоги у Луцьку робітники замінюють старе огородження біля дороги на нове. Керівник дільниці підрядної фірми Володимир Шевчук говорить, встановлюють турнікети по обидва боки вулиці.
Замінили 120 секцій, вони будуть стояти нормально.
Лучанин Марко Нетропчук живе неподалік, вважає заміну турнікетів недоцільною.
Ще 20 років. Може стояти, тільки треба витерти, понімаєте, і покрасити. Все.
Зварювальник Станіслав Мельник каже, що попередній паркан прослужив орієнтовно 20 років.
Це вже метал, який віджив своє. І він попрогнивав. Місцями є таке, що повністю що його взагалі немає, того металу. От, це ще такі більш-менш. От. Ну куди ж воно таке?
Через заміну огородження на шляхопроводі від проспекту Соборності утворився затор. Це створило незручності для пасажирів, які поспішають на роботу, говорять водій таксі Юрій та маршрутки Роман.
Пробка починаючи, можна сказати, як на виїзді, підніматися на міст і ще те, що до цих ремонтних робіт. Пробки в дві сторони були повністю. Проїзд – це 5 кілометрів 10 годин їхали.
Аби в суботу вихідний день якийсь робили цей ремонт. І в час пік з самого ранку сьогодні, гляньте, скільки машин.
Скільки простояли, скільки їхали через міст?
Ну, хвилин 10 простояв, може більше.
Керівник дільниці Володимир Шевчук каже, робітники змушені частково перекривати рух дорогою, аби замінити турнікети.
Чим більше даємо місця для водіїв, тим гірша ситуація. Або дві полоси повністю відкривати, або одну. Півтори не можна, бо починається хаос. Сьогодні закінчимо.
Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.